У Китаї, попри політику нуль терпимості щодо коронавірусу і рекордну кількість хворих, у кількох великих містах почали закривати пункти тестування на ковід дев'ятнадцять. Раніше влада ка ен ер оголосила, що послабить деякі жорсткі антикоронавірусні заходи. Утім, багато жителів Пекіна так звикли до обмежень, що вже бояться без них жити і не вірять, що щось зміниться.
Звісно, я хотіла б, щоб усе відкрилося, але навіть після того треба бути пильним. Усі хочуть бути в безпеці.
Гадаю, обмеження послаблюватимуть крок за кроком. І це не буде раптово. Навіть якщо обмеження послаблять, люди були на карантині три роки. Неможливо, щоб одразу все змінилося.
Китай повідомив про сімнадцять з лишком тисяч нових випадків захворювання в понеділок. З квітня це найбільша кількість. Деякі експерти вважають, що послаблення в ка ен ер справді будуть поступовими, а деякі зазначають, що країна навряд чи почне відкриватися до закінчення березневої сесії парламенту. Водночас не всіх це влаштовує. У південному місті Гуанчжоу юрби людей прорвалися через антиковідні загородження і пройшли вулицями. Так вони виразили обурення через обмеження, пов'язані з коронавірусом. Нагадаємо, політика компартії «Нуль терпимості» передбачала повне закриття на вхід та вихід будинків і цілих кварталів, якщо виявляли навіть кілька позитивних випадків ковід. Багато китайців у мережі скаржилися, що не можуть купити їжу і ліки. Були й масштабні карантини. Так, цього року через один із них кілька місяців був паралізований Шанхай. Це похитнуло не лише економіку Китаю, але й зачепило інші країни.